Прилуцька дитячо-юнацька спортивна школа – головний центр міста для занять спортом. Заклад об'єднує комплекс тренувальних зон та майданчиків, котрі у постійному доступі для вихованців. Також сюди приходять займатися спортом інші діти, молодь та дорослі, як професіонали, так і аматори. Такі відвідувачі не мали доступу до тренувальних зон закритого типу, але від двадцять восьмого травня все зміниться. Школа запроваджує новий алгоритм використання майданчиків у вільний від тренувань час. Відтепер зони для професійних занять спортом можна брати в оренду. Відповідний проєкт рішення затвердили у ході засідання виконавчого комітету Прилуцької міської ради, розповідає директор Віктор Харченко.
Так як спортивна школа наша є закладом позашкільної освіти, і на даний час заклад позашкільної освіти, прийшовши на, прийшовши, перейшовши на самостійність, він має можливість, ну, працювати по платних послугах, для надання платних послуг населенню міста Прилук.
Віктор Харченко каже, на це є законні підстави. Ба більше, практично всі спортивні заклади позашкілля вже надають платні послуги.
На сьогоднішній день платні послуги це велися не в Прилуках, ми вже їх вводимо з запізненням. Платні послуги велися в усіх закладах, які підпорядковані відділу сім'ї, молоді та спорту по Україні, по нашій області. Так що люди користуються цим, я скажу, що ну, воно якось зобов'язує жителів нашого міста і дітей, і всіх остальних слідити за порядком на стадіоні. Тому що якщо людина орендує майданчик, вона в договорі прописує, що вона відповідає за порядок на майданчику, за здоров'я своїх дітей, так само як тренера, проводячи навчальну тренувальну роботу, повністю відповідають за здоров'я дітей.
Але, як наголошує Віктор Харченко, для дітей-вихованців ДЮСШ плата за користування професійними майданчиками не передбачена. Тобто вони, як і раніше, займатимуться безкоштовно. Так само безоплатні тренування для дітей з родин військових, загиблих, зниклих безвісти, дітей В П О і малозабезпечених сімей.
Для вихованців школи, які на даний час навчаються в нас в спортивній школі, усі площадки безкоштовні, але під наглядом тренера для діток пільгових категорій та для жителів міста пільгових категорій заняття на майданчиках спортивної школи будуть в будь-який час безкоштовні.
Тож, хто оплачуватиме тимчасову оренду закритих спортмайданчиків? Цікавимося у Віктора Харченка. Директор закладу зазначає, охочих проводити активне дозвілля на професійному рівні чимало.
Дуже багато організацій зверталось до нас займатися спортом на території спортивної школи, але ми не могли їм надавати таку можливість, тому що був закон про те, що не було в нас закону про платні послуги. А на даний час ми пішли на зустріч всім організаціям, всім людям нашого міста. Тепер люди в позаурочний час Коли-небудь займаються вихованці нашої спортивної школи, можуть, заключивши договір, приймати участь, ну, у своїх всіх заходах, які вони планують на території спортивної школи.
Такі тренування проводитимуть на спортивних зонах, котрі раніше були закритими для містян. Це два футбольні поля зі штучним покриттям, комбінований баскетбольно-волейбольний майданчик на території школи.
Майданчик сорок два на двадцять два. Цей майданчик уособлює в собі три, три майданчика, волейбол, бачите, фут-, волейбольна сітка вісить, баскетбол та для гри у теніс або міні-футбол. Так що тут займатися тільки по договорах на платній основі, але тут копійчні основи, я говорю, тут оце, оце, оцей майданчик коштує сто двадцять дві гривні.
До прикладу, на майданчику займатиметься команда із десяти містян. У такому випадку кожен учасник за годину тренувань платить символічну суму – дванадцять гривень двадцять копійок.
Можете сорок чоловік прийти, там буде по, по, по гривню п'ятдесят копійок, скільки це їх потрібно. Тут ми рядом проходимо сорок два на двадцять два, чисто футбольне поле для міні-футболу, тут проводять тренування наші вихованці спортивної школи, а також це може орендувати це, це футбольне, чудове футбольне поле для міні-футболу. Люба з організацій, любий з людей, які бажають займатися тут на майданчику, але позаурочний час, коли не займаються наші діти. Згідно закону України про місцеве самоврядування, закон триста п'ятдесят шість, оці майданчики раніше ми не, ми не могли надавати у користування, а зараз, примінивши платні, платні послуги, ці майданчики відкриті для всіх дітей, для всіх людей, але поза урочний час, коли займаються діти спортивної школи.
Спортивне життя пожвавиться і на найбільшому футбольному полі стадіону. І воно прийматиме охочі до тренувань команди.
Для того, щоб на цьому полі провести заняття, провести заняття, обично дві футбольні команди мож-, мають в своїй команді, кожна команда по вісімнадцять чоловік. Це якщо розібратися, це тридцять шість чоловік. чотириста сорок дві гривні – це символічна плата. У ці платні послуги входить все. Якщо людина орендує майданчик, то вона орендує все. І роздягальню разом, і, і туалети разом, все остальне. Все це входить у цей розрахунок.
Також відтепер будуть доступні і локації, розміщені всередині закладу, каже Віктор Харченко.
Тут питання заключається в тому, що це є тренажерний зал, це раз один майданчик, другий – це зверху легкоатлетичні доріжки, які були побудовані в тому році, і також два волейбольні майданчики.
Займатися на платних зонах зможуть не лише дорослі. У спортивній школі раді і дітям, які не є вихованцями ДЮСШ та не мають пільг. Для цього треба укласти договір. Відповідальні за нього – батьки або дорослі представники команд.
Діти, які не займаються спортивною школою, також можуть займатися на всіх майданчиках спортивної школи, які будуть платними, але це в першу чергу буде за заявами їх батьків, буде складений договір і будуть відкриватись майданчики, які будуть потребувати. Але цей, цей майданчик будуть діти займатися тільки в той час, коли не буде навчально-тренувальної роботи. Але це можливо. Раніше ми це не робили, не дозволяли, а зараз це буде дозволено.
Віктор Харченко зазначає, дитячо-юнацька спортивна школа залишається головним спортивним центром міста, відкритим і доступним для громади. Більшість локацій, як і раніше, будуть у вільному доступі для всіх охочих.
Ми знаходимося на бігових доріжках, які були створені в нас, побудовані, ну, я скажу, депутатом міської ради, міським головою, за підтримки дуже великої виділились кошти, і це на даний час улюблене місто наших жителів, ну, жителів та дітей нашого міста. Тут, ну, можна сказати, без перебільшення, за рік, за рік дуже багато людей, за день проходить до тисячі людей на цих доріжках. І вони являються безкоштовними. І це дуже приємно, коли приходиш ти на, на роботу, дивишся, коли люди приходять сюди, займаються, я скажу, люди різних вікових груп.
Легкоатлетичний комплекс складається не лише з сучасних бігових доріжок. Коштом міста збудовані й інші зони для тренувань. І вони будуть у вільному використанні.
Сектора, легкоатлетичні сектора, це включає в себе бігові доріжки, ями для стрибків у висоту, для метання списа, ядра, всього остального, це все безкоштовно.
Доступні і два футбольні поля відкритого типу, а також майданчик для пляжного волейболу. Кожне з них демонструє Віктор Харченко.
Це зелене футбольне поле, воно безкоштовне. Тут в будь-який час можуть діти збиратися і грати в футбол, в задоволення, проходиться, це все безкоштовно. Два майданчики для міні-футболу, які тут, і для пляжного волейболу, а також це майданчик безкоштовний.
На базі ДЮСШ створені всі умови і для активного дозвілля найменших прилучан. Є так само безкоштовні ігрові дитмайданчики. Також розміщено дві зони для занять гімнастикою та силовими вправами. Тож для безкоштовного відвідування школи вибір навіть ширший, каже директор. І роботу навчально-тренувальної бази повністю забезпечують з міського бюджету.
Отакий чудовий стан цього закладу являється постійною допомогою міської ради та міського голови, постійною підтримкою, фінансовою, все, що ми звертаємося, нам допомагають. На все, що ми просимо кошти, нам допомагають. І я думаю, що люди тут ходять і дякують, в першу чергу, міській раді, депутатам, які звернули увагу на здоров'я людей, дітей, які, займаючись спортом, получають, ну, я скажу так, задоволення на цю, від цього заняття.
У Прилуках спорт доступний для всіх, але з правилами. Для пільговиків і вихованців безкоштовно, для інших – за невелику плату і тільки на професійних майданчиках. Такий підхід допоможе зберегти обладнання і забезпечити порядок.
Хочу наголосити про те, що територія дитячої спортивної школи являється, вона була і є, і буде відкрита для всіх жителів нашого міста.